Всім привіт! Сьогодні знімаю відео знову ж таки на рахунок фіксації нитки. Мій спосіб, який дівчатка попросили зняти ближче, щоб детальніше було видно, як саме я фіксую ниточку. І так, мене попросили детальніше показати більш ближче, яким саме чином я закріплюю ниточку. Тому я вирішила зняти це відео з задньої сторони вишивки. У мене тканина натягнута на станочку, дві ручки вільних, камера стоїть ззаду, щоб краще було видно, детальніше, щоб було видно мій спосіб закріплення. Я мало трачу часу на закріплення ниточок на початку нитки і в кінці відшиву нитки, економлячи на тому свій час. І це один з способів зекономити час, ну, під час вишивки. Закріпляю я нитку таким чином, що я не провожу її ні під якими хрестиками, не перевертаю рами. Яка в мене виворотна сторона вишивки, я бачу в самому кінці відшиву. І от поки б якби не знімала відео, то не бачила б, яка в мене задня сторона вишивки. У мене ще ні одна ниточка ніколи не вилізла. Як варіант вишивати на одязі чи на речах, які часто перуться, я не впевнена, що цей варіант підійде, так як закріплення нитки там потрібна більш фіксація, щоб була надійніша. Мій спосіб дуже простий, багато хто вже ним користується, покажу його детальніше. Починаючи вишивку, я проколюю вишива... при вишивці на аїді, я показую. Я проколюю е, хрестик, де має в нас бути, посерединці. Е, поміж ниточки, оці, що йдуть, е, перехрещуються на, ну, в аїді. Підтягую я ниточку на е, рівно настільки, щоб можна було от пальчиками захопити впритик до канви. І захоплюю зверху одну ниточку, виводячи голку на, ну, назовні, тримаючи оцей хвостик. Далі я просто якби підтягую, щоб оцей темний бленд мій якби провалився зверху, щоб як менше його було видно. І починаю відшивати, вже пустивши цей хвостик в звичайному такому способі, звичайним способом, як хто як звик, з якої, ну, з якої сторони вишивати.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
У нас залишився маленький кусочок ниточки, і щоб не було проблем потім із тим, що ниточка буде вискакувати із вушка голочки, ми її закріпимо. І так, де останній хрестик мною вишитий, я посередині, під вишитим хрестиком, посередині я знову проколюю канву. І зачіплюючи знову ж таки одну ниточку, так як під хрестиками не видно, може бути і дві ниточки, це все рівно зовсім не буде видно, крім як вишивки хрестиком на великій канві в одну, в одну нитку, то тоді вже чітко потрібно одну ниточку захоплювати. Я вивожу голочку назовні, знімаю голочку з ниточки і просто обрізаю, залишаючи так само приблизно один сантиметр. Все це я роблю, не заглядаючи на зовнішню сторону. Чисто інтуїтивно я ловлю кусочок ниточки, відтягую на сантиметр і обрізаю. Таким чином в мене економиться час на закріплення ниточки. Так як зашивка йде не одиночні хрестики, навіть і при одиночних воно має місце бути такий спосіб закріплення, а так як хрестики один одного підпирають з боків, тому ті хвостики, навіть не дивлячись на те, що вони десь там потім можуть собі фіксуватися, коли повернуться наступними рядочками, на те навіть не звертаючи уваги, ниточ-, саме фіксація нитки виходить надійна і для мене особисто не потрібно віддумувати нічого складніше. Всім дякую за перегляди і па-па!